Закон нас зобов'язує як підрядну організацію, як організацію, яка будує приватні житлові будинки, надавати гарантію. Ми пропонуємо на силові конструкції каркасу нашого будинку гарантію 10-річну. Ми гарантуємо, що протягом цього часу будинок не нахилиться, дах не впаде, не перекоситься, стіни там не тріснуть та інші можливі гарантійні випадки. Будемо говорити відверто, косяки бувають на будові постійно. Звісно, ми завжди працюємо над їх мінімізацією і над їх швидким безболісним усуненням на наших об'єктах. В принципі, без проблем виправляємо всі недоліки будівництва протягом гарантійного терміну. Якщо ж ми говоримо про оздоблюючі роботи, інженерні мережі, то тут ми розділяємо гарантійні строки, які надають виробники того чи іншого обладнання безпосередньо, і гарантійні строки на наші роботи. На оздоблювальні роботи, якщо ми виконуємо їх в будинку, ми надаємо однорічну гарантію. Протягом цього часу, як правило, всі можливі недоліки проявляють себе. Ми їх охоче усуваємо у випадку їх з'явлення. Це не досить частий фактор, але на сьогоднішній день, слава Богу, у нас немає незадоволених клієнтів, у яких ми щось не доробили або своєчасно не виправили той чи інших недолік.